Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. <laughs> Подивіться, як мої друзяки всі сидять. Гріються. Да? Сонечко тут пригріло, а в нас отаке мороз. Мінус чотири показувало. Земля так, знаєте, тако гарно примерзла. Так, о. Ось що у нас. На зиму посадили чосник, але на зиму ми його ніколи не закриваємо. Притоптали, може, кури що повигрібали. Я потім, о, бачите, дещо повигрібали. О, ходять кури. Десь повиходили, все рівно поприлітали. Ждуть їсти. Зараз будемо всіх випускати, годувати. Люди топлять грубки, бачите, в нас, у нас газу нема, в нас грубки топлять. Зараз ми закучегаримо. О, все рівно і закриваю і повиходила. Козочка теж просить їсти. От і півні вони й не ховаються. О, а ті курочки о, теж не, не хочуть сідати. Дівки, чого ви не сідаєте? Вони сідають на сідало, але вони перелітають, мабуть, з тої сторони. Давали гарбузи їм. Вода замерзала, зараз я повиливаю свіженькі, поналиваю. Ждуть. Зараз гарбуза натру і нагодую. Да? А ти чого? Чого не сидите в курятнику теплому? В хліві тепло, а в нас о. А ну зараз підемо побачимо зверху, що робиться. Да, Жульончик? Привіт, мій маленький. Виспався? Да? Накормив котів. Жульчик. Подивіться, мої цвіти. О, попідмерзали, гляньте. Геть, о, підмерзали. Тут, о, геть попідмерзали, не знаю, вони то повинні одійти. Ця, може, вже й не розцвіте. Підмерзла як. Ну, а тут під хатою сонечко вже пригріло. Нормально. Тут троянди мої теж не померзли.
А тут теж, о, дивіться, що робиться. Всі мої цвіти підмерзали. Ну, мороз дає сьогодні. Садочок наш. Останні листочки вже попадають. О, гляньте, геть. Видно, отаке в нас. Вже мінус чотири показувало. Посадили садочечка молоденького на зиму. Ну, що Бог дасть, та й буде. Вже всі почти дерева покидали листочки. Вже нема. Отаке. Ще пару гарбузиків осталося сьогодні, щоб не домерзли. Там ось ще два. О, ще гарбузики трошки остались. І все. Йдемо кроликів побачимо. І не злазять з дивана. Сонечко пригріло. Красота, да, хлопці? Такі жирні поставали на зиму. Особливо ті чорні, да? Мишки ловлять. Мої красунчики. Зараз будемо годувати всіх. Не померзли? Водичка вас позамерзала чи ні? Ні, я їм не баг... Ні. Позамерзала трошки. Да? Зайце. О, зайце. Чорні, білі. Що мої за... О, у вас тут та капець є. Тішено чистила. Зараз сіна принесу. Тут красиві зайці. Цей чорний гарний. Що, мої хорошуни? Зараз я вам принесу щось. Зараз сіна трошки їм принесу. Етим. Багато їх тут сьогодні трошки поділю. О, а ті півники ходять. У мене каліфорнієчка така. О, така дівчинка. Одненька, маленька була, да? Ти дівчинка. Ношечка, пампушечка. Калина теж подмерзла, кажуть, після морозу вона смачна. Треба сьогодні вирвати собі на чайок. Отака красота.
Вчора тут прибрали. О, у нас буржуєчка стоїть. Тут були всякі доски, все таке. О. Трохи попалили, трохи порубали. О, тут запалили. Пеньки погоріли. Бачили? Вже догоріли, тут таке було. То ми сюди все скидаємо, але не палимо часто. Тут вже теж все. О, бачите, сонечко. А ці, о, ці всі за мною. Всі за мною. Вчора рубали всякі там, ось сюди зложили. О, всякі палки. А це як кришу розбирали в хаті, оце всі дрова. От криші, бачите, скільки кострисько цілий. А це ми купували. Ми запасаємося на зиму, у нас грубки. Нам треба чимось палити. Все зложено гарно, все, все полажено. Отакі в нас діла. Коти за мною ходять. Дивіться, порвали ці два крила сьогодні ввечері. Половлю, буду давати їсти, да побриваю крила трохи, да? Тут ходять. Зараз води поналиваю їм, їсти на, накручу. Все, хоче їсти. Отакі в нас діла. Цей клієнт слідом за мною ходить. О. На, Васюнчик, ходи. Кс. Мяу. <laughs> Красун мій. Ще тут у нас заліза скільки теж перекидалося. Тут була будка така. Ех, почнуть прибирати сьогодні. Дещо зложувати, дещо викидати. <clears throat> Тут приберемо. <clears throat> Все залізо. Бачите, всякі о, духовки, все, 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 о, всяке з груби, з печі. О, такі, що лучше подкидає, а все остальне на здамо. Отакі в нас діла. Дай, другий клієнт прийшов. Давай випустимо тих крикунів. Ух! Виходять. Ай-яй-яй-яй, крикуни ви.
Гуска так і кульгає. Вони її замучили ті три гусаки. О, бачите, їсточки вже хочуть, зараз буду годувати. Це наколотила ціле відро. Несу. Тікайте, пішли, пішли, пішли. О, бачите, що роблять? Ой, дивіться, подивіться. Ходіть, ходіть, буду давати, ходіть. Наливала водички. Ой. Дала їсти всім. Дивіться, їдять. Води поналивала. Гусочки всі. На сонці вже, вже розтає. О, подивіться, яка теплиця. А тут о. О, ще й б'ються всі, подивіться, як вибирають пшеничку зразу. О, там їсть. Той кабай все подрад. Діточки, <clears throat> діти їсти, діти. Свіжа водичка. О, хто сильніший, той правіший, да? Качки вже понаїдалися. А ну той кабан не наївся. А ці, бачите, не пускають, один один петух лізе до їх і все. Зараз підемо кроликів годувати, сіно носити, козочку доїти. Отакі в нас качки хочемо всі різати, не знаю.
Два хазяїна їсть, о. Петух і качур. Чого ти боягливий, такий здоровий, а боїться всього? А тут, бачите, друзі. Отакі у нас ранкові вправи. Каже, їсти давай. О, таке господарство, скільки качок, скільки курей, скільки всього їм треба ж їсти дати всім. Пшениці тут треба відро всипати, щоб вони понаїдалися. А пшениця дорога. От і колотимо то гарбуз, то, то пшеничка, то. А ввечері даємо пшеницю. Отакі в мене. Зараз ще кроличкам давати будемо. <clears throat> Теж порати.